Каже Господь у Євангелії: вложіть собі в уха ваші слова Сина Чоловічеського. Син Чоловічеський буде преданий в руки людей грішних. Сам Христос, Месія, Син Божий, зійде з небес спасти род людський, а сей світ обезумів лічно свого Спасителя буде розпинати. Но даже апостоли сразу не розуміли, як то може бути, що Господь зійшов з неба спасти людей, а його розопнуть. Вони ще не знали, що розп'яття на кресті було передбачено Господом, коли Син Чоловічеський своїм тілом вознесе гріхи наші на крест, даби ми, избавившись від гріхов, жили для правди. Ранами кресними ми усі, віруючі во Христа Ісуса, а не всі загалом, а віруючі, причому не всі віруючі, а віруючі православно, в істинній канонічній церкві получають спасіння. Ісус, видя помишлення сердець їх, хто главний, хто правий, узяв дитинку, поклав перед собою і сказав їм: пам'ятайте, хто прийме сіє дитя во ім'я моє, тот мене приймає. Каже Іоанн апостол Ісусові: наставниче, ми виділи одного чоловіка, котрий дерзнув, наглець, іменем Твоїм бісов ізганяти, а ми, апостоли, йому запретили. З нами не ходить, значить, не сміє. І от Ісус каже їм: не запрещайте, бо хто не проти вас, тот за вас. Вот ці слова пропустимо тепер через пам'ять. Хто в всьому світі не проти нас, він є за нас. А от хто проти нас, це люди противлення. І виявилося, в Україні їх много. Ми думали, що безбожників там один, два, три, п'ять. Ні, десятки і десятки тисяч. А значить, то, що ми іспитуємо всякі проблеми, ми знаємо, деколи ми терпимо із-за того зовнішні, за те, що внутрі у нас не є у многих людей мира. Господи, благослови наших людей, щоб ми помнили, що ніч не мішає нам спастися. Навіть судові переслідування служать для проповіді, служать для того, щоб розумні люди догадалися, що якщо б не було гонення, то може би ще сумніватися, істинна ли віра в їх, ли наша. Божа Мати, поможи нам не боятися нікого, а пам'ятати, Осія пророк видів спасіння. Осія видів, як Господь іскупить своїх від власти пекла. І ми єсме ті, котрих Бог Ісус іскупив від власти пекла. А от то ті, котрі нас гонять, остаються пекельними заключеними, котрих сатана кидає з одної точки в другу, з одної секти в другу.
запалює їх бити християн. Незавідна їх доля, кара страшна чекає. А ми просимо, Господи, і родичів наших благослови, і воїнів благослови, і переселених помилуй, і на заробітках людей сохрани, і гонителів наших помилуй, бо їх треба шкодувати, бо вони мало того, що злосні порушники законів України і Конституції, і законодавства. А знає про все, не вбіжаємося, лиш то тільки з любящим серцем Господь, видя наш подвиг, терпіння, і тут на землі підтримує нас, а в вічності в'єдно за святими покличе нас з тим самим пророком Осією бути наслідниками Царства Божого. Амінь.